Данная школа является очень важным социальным объектом, поскольку в школе учатся сто восемьдесят пять учеников, из них шестьдесят семь процентов имеют статус, статус пострадавших от Чернобыльской АЭС. І за підтримки голови Вовчанської державної адміністрації, за сприяння голови Харківської обласної державної адміністрації Світличної Юлії Олександрівни в даному навчальному закладі було заплановано і проведено ремонтні роботи. В минулому році було розроблено спільний проєкт, спільний проєкт в рамках співфінансування районного та обласних бюджетів. Було виконано ремонтні роботи, вставлено вікна в спортивній залі, а також виготовлено проєктно-кошторисну документацію, вона пройшла державну експертизу по реконструкції покрівлі. Оскільки покрівля текла тут декілька років, цю проблему потрібно було негайно вирішувати. А в цьому році було закінчено практично ремонтні роботи стосовно реконструкції покрівлі Вільчанської ЗОШ.
Покрівля над спортзалом і актовим залом чекали майже двадцять років. Хвалити Бога за сприяння обласної державної адміністрації, районної ради, районної адміністрації. В цьому році такий ремонт, хвалити Бога, закінчився. І думаємо, і далі продовжать таке, таку співпрацю.
Данная площадка построена в две тысячи одиннадцатом году. Площадка используется для занятий футболом, детской спортивной школы, а также для проведения соревнований между школьниками района, а также между взрослыми командами района по футзалу. А занимается порядка ста воспитанников нашей детской спортивной школы и школьников. В процессе эксплуатации синтетическое покрытие, которое здесь было, себя исчерпало, и поэтому возникла необходимость в капитальном ремонте. За сприяння голови Вовчанської районної державної адміністрації, а також за сприяння голови Харківської обласної державної адміністрації Світличної Юлії Олександрівни в рамках обласної програми «Розвиток фізкультури і спорту» обласної сесії було виділено мільйон гривень на дані роботи. Станом на сьогоднішній день виконуються вже підготовчі роботи, так як проєктна кошторисна документація вже готова, пройшла державну експертизу, підготовчі роботи майже завершені, синтетичне нове покриття також вже завезено. І в рамках цього проєкту також будуть замінені спортивний інвентар, крісла для глядачів. В течение місяця роботи всі будуть завершені.